В оригінальний спосіб луцька художниця Тетяна Новосад бореться за чистоту власного під'їзду. Втомившись щодень відмивати його від сороміцького графіті та підмітати гори недопалків, жінка вирішила достукатися до сумління молоді за допомогою творчості. І вийшло. А все тому, що матір трьох дітей розписала внутрішні стіни багатоповерхівки сюжетами із мультиплікаційних фільмів. І, що цікаво, займалася роботою виключно у нічний період.
Я фарбувала це все вночі, бо малі діти, поклала спати, і після 12-ї ночі <laughs> я вже спокійно виходила і фарбувала.
Скільки часу у вас на це пішло?
Ну, загалом, так як взяти, це ж не щодня, і якщо ночі, ну десь до півроку десь приблизно так.
Псувати таку красу ніхто не наважується вже котрий місяць. А почалося все, пригадує пані Тетяна, з майданчика дитсадка. Розмалювавши тамтешню пісочницю, вирішила надати фарб своєму під'їзду, а в підмогу собі на окремі поверхи сходової клітки взяла сусідку. Разом і завершили так званий комунальний проект. Люди креатив оцінили, а не місцеві від арт-терапії Тетяни взагалі у мистецькому нокауті.
В шоці, всі в шоці. Ви знаєте, хто б не прийшов, чи то сантехніки з ЖЕКу, чи приходять будь-хто, чи перевіряють лічильники, хто б не прийшов в наш під'їзд, вони всі любуються. І коли їдуть ліфтом, то назад спускаються пішком і дивляться на нашу красоту.
А подивитися й справді є на що. Тут і рибка Немо з одноіменного мультика, і гуси-лебеді, гноми, русалки, невгамовні Чіп і Дейл. Проти такої краси не проти навіть комунальники. Ініціатива людей, кажуть, заслуговує на похвалу. У Луцьку, мовляв, такі яскраві будинки на пальцях можна перелічити.
Люди, які мають хист художній, там, естетичний, і вони самі взяли ініціативу в свої руки і ці зробили собі так, на панелях такі малюночки.
Красу.
Ми до цього відносимося спокійно, а лише би для людей був комфорт. Якщо їм комфортно, це не заважає, будь ласка, це тільки доповнює саму, як би скажемо, естетичний вигляд під'їзду.
Малюнки у під'їзді на вулиці Кравчука можна побачити із першого по сьомий поверх. Два горішніх не розмальовані. Попрацювати над ними художниця планує вже влітку цьогоріч. Однак буде одна особливість. Сюжети з'являться не лише з голлівудських мультиків, а й радянських.